Магнітола Бумбокс Nova. Чогось спалах. Ну, в такому стані нема пластмаски на віконечку. Для касети, динаміки робоче. Касета грає, радіо грає, аукс робочий. Така модель RX95EQ. Радіокасет рекордер. Також працює на 110 вольт і на 220. Японія. В такому стані. Не в поганому стані зовнішньому. Зараз буду показувати. Спробую технічний стан. Зараз включено на магнітофоні. Пробую, включаю. Касета Scooter No Time to Chill. Де звук? Скручений звук. Маньяна! Ту-ту-ту-ту-ту. Касета грає. Не хочу довго, бо YouTube заблокує звук. Перемотки працюють. Обидві. Звук є. Переходимо на радіо. Радіо працює.
Зупиняєте музику, поруч голову танці.
Серіалу Netflix за весь час. Його випереджає тільки перший сезон, який набрав 265 мільйонів. А
Радіо працює.
за один день другий.
Еквалайзер працює, перевіряв, звук нормальний. Аукс працює, але немає як продемонструвати, бо на телефон знімаю. Дякую за увагу. Такий апарат наявності.